Середа, сьоме лютого, час новин на телеканалі Рудана. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Д Т П біля Кільцевої. Сьогодні вранці рух трамваїв на годину був паралізований через аварію. Сприяння розвитку малого бізнесу.
Щоб створювати нові робочі місця і розвивати бізнес.
Історії успіху криворізьких переможців грантових програм. Ловити заборонено.
З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня є заборона на вилов щуки.
Криворізьких рибалок попереджають про ряд тимчасових обмежень. Надзвичайна пригода сталася вночі у Саксаганському районі. В річці Інгулець у десяти метрах від берега виявили тіло. Хто ця людина і які обставини смерті чоловіка нині з'ясовують. Дістати потопельника з води допомогли фахівці Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вночі близько третьої години до служби порятунку надійшло повідомлення від співробітників поліції про те, що на поверхні водойми в Саксаганському районі виявлено тіло людини. За допомогою гумового човна та рятувальних мотузок тіло чоловіка було доправлено до берега та передано представникам поліції. До робіт залучалося п'ятеро рятувальників та одна одиниця техніки. Дані особи загиблої та всі обставини даної події з'ясовують правоохоронці.
Сьогодні в ранковий час пік на годину був паралізований рух трамваїв через аварію в районі станції швидкісного трамвая Кільцева. Вантажівка нової пошти не розминулась з екскаватором на перехресті Нікопольського шосе і вулиці Свято-Георгіївської.
Внаслідок зіткнення вантажівки та екскаватора фура стала поперек трамвайних колій, перекривши рух вагонів. На дорозі утворився затор із машин. У вантажівки розбита передня частина. Водії транспортних засобів не постраждали.
На початку десятої ранку на трамвайному переїзді, розташованому на перехресті вулиць Свято-Георгіївська та Нікопольське шосе, сталася дорожня транспортна пригода за участю стороннього транспорту, а саме вантажівки та трактора.
Внаслідок чого було призупинено рух трамвайних вагонів через зазначене перехрестя. Трамвайні вагони були розвернуті через розворотне кільце ПАТ М К Р та через розворотне кільце, розташоване на вулиці Героїв АТО. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди було складено європротокол та станом на десяту годину ранку проїзд через перехрестя було відкрито.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні опівночі рятувальники гасили пожежу на вулиці Миколи Ткачова в Довгинцівському районі. Там зайнялася автівка.
На момент прибуття було встановлено, що на тимчасовій зупинці вогнем охоплено автомобіль «Опель Зафіра». Вогнем пошкоджено моторний відсік та салон автівки на загальній площі п'ять квадратних метрів. Під час події ніхто з людей не постраждав. Що саме стало причиною даного займання, будуть з'ясовувати правоохоронні органи.
Торік сто дев'ять криворізьких підприємців з підтримкою міста отримали державні гранти майже на сорок один мільйон гривень. Це дозволило створити понад двісті п'ятдесят нових робочих місць. Конкурс міжнародних бізнес-грантів надав можливість працевлаштувати ще сто п'ятдесят криворіжців. Більшість суб'єктів господарювання міста, які подавали заявки на розгляд своїх бізнес-проєктів, уже втілили власні ідеї з допомогою грантових коштів. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Урядова грантова програма підтримки бізнесу та стимулювання створення нових робочих місць стартувала в Україні торік. Активно приєдналися і криворізькі суб'єкти господарювання. Більше сотні підприємців скористалися можливістю реалізувати свої бізнес-ідеї та отримати від держави мікрогранти у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Допомагають підприємцям в отриманні грантів мерія у співпраці з Центром зайнятості та Ощадбанком.
Місто продовжує підтримувати малий та середній бізнес, і особливо для того, щоб створити умови для прийняття на роботу нових мешканців нашого міста або переселенців. Грантові програми працюють в кожному районі. От зараз ми в металургійному районі, виконком допомагає бізнесменам. І я впевнений в тому, що ми в подальшому будемо допомагати нашому бізнесу, щоб створювати нові робочі місця і розвивати бізнес.
Криворізька підприємиця Альона Кукленко, технолог з приготування їжі, вирішила розвивати свій бізнес, тож звернулася за консультацією щодо підготовки проєкту до виконкому металургійної райради.
Дуже допомогли в заповненні документації і Зараз я відкриваю новий магазин в іншому районі міста, в центрально-міському, і хочу обладнати його вже більш сучасною технікою, наприклад, апаратом шокової заморозки і морозильними вітринами, які дуже енергозберігаючі. Додатково я візьму на роботу людей, які будуть оформлені, і ми будемо працювати разом. Є можливість збільшити штат, тому що ми збільшуємо обсяги виробництва.
Наразі на виробництві Альони Кукленко виготовляють до шістдесяти найменувань напівфабрикатів. Із залученням грантових коштів підприємиця планує вдвічі збільшити обсяги виробництва готової продукції. З користю для власної справи скористалась грантовою підтримкою від держави Анастасія Скупська. Вона працює у сфері надання послуг з прання та хімічного очищення одягу.
Я отримала грант в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Отримала я його на своє власне обладнання, е, на машину сухого очищення, тому що в мене свого обладнання не було. Це була оренда, і орендодавець якраз забрав в мене цю машинку. І вона мені була потрібна, тому що це основна машинка, з якою я працюю зараз. Е, Створили ми два робочих місця, тому що мені потрібні були спеціалісти, які працюють з цим обладнанням, і я дала робоче місце ще одному приймальнику.
Підприємиця не тільки розвиває власну справу, а й бере активну участь у міських соціальних програмах.
Їх у нас декілька. Е, Сама перша, напевно, це збір поліетилену від населення. Тобто ми збираємо весь поліетилен, е, який нам приносять, е, сортуємо, працюємо з чистим містом. Знижки для людей пенсійного віку, знижки для внутрішньо переміщених осіб. Е, В проєкті «Я ветеран» ми теж приймаємо участь, е, і теж для них є знижки по цій карті Криворіжця е, і карті «Я ветеран». Е, І найголовніше, ми для зе ес у чистимо, перемо, озонуємо, ремонтуємо, все безкоштовно. Все, починаючи від е, спідньої білизни і закінчуючи спальними мішками, взуттям, амуніцією любою. Все, що можна прати, чистити, ми збираємо все.
У подальших планах підприємиці розширення можливостей надання послуг. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
З п'ятнадцятого лютого в Україні встановлюється заборона на вилов щуки. Обмеження пов'язані з періодом нересту прісноводного хижака. Як замість риби не зловити штраф, дізнавався у рибінспекторів Михайло Бистров.
З потеплінням на берегах водойм рибалок стає більше, та відпочинок з вудкою в руках у цей час має сезонні обмеження. Про це нагадують криворіжцям фахівці охорони водних біоресурсів.
З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня є заборона на вилов щуки, так як вона рухається на нерест, тому відповідно до правил любительського та спортивного рибальства визначена заборона. А також наразі діє заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Дана заборона буде тривати до початку весняно-літньої заборони нерестової. Місця заборони визначені наказом Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Дніпропетровській області.
За порушення закону – штраф. Одна виловлена щука під час дії обмежень оцінюється державою в три з половиною тисячі гривень.
Якщо рибалка здійснює вилов риби, наприклад, в забороненому місці, на зимувальній ямі, за це передбачено відповідальність частиною третьої статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає від тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти гривень. Але в залежності від того, чи була спіймана риба, якщо виловлена щука, то одна щука становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Карась сріблястий, наприклад, тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, незважаючи на її розмір.
Рибінспектори нагадують, в Україні триває заборона на вилов раків. З початку Великої війни заборонена і навігація на водоймах. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває, далі дивіться про таке. Ази домедичної допомоги.
Майже тридцять осіб є добре вмотивованих.
Курсанти навчально-наукового інституту ДонДУВС отримують знання, важливі у воєнний і у мирний час. Війна за свій шлях.
Я його писала е, передай для себе і про себе, про свої почуття.
Три криворізькі школярки написали найкращі есе на всеукраїнському рівні. Сильні України.
Будуть проводити змагання по чотирьом видам спорту.
Криворізькі ветерани готуються до турніру зі стронгмену. В Центральному міському райвиконкомі відбулося засідання комісії з питань захисту дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Таких дітей на обліку в районі сто тридцять. Про факти неналежного догляду за дітьми нерідко повідомляють фахівців небайдужі сусіди. Так було і з родиною із Гданцівки. Жінка не опікувалася своїми двома малолітніми доньками. Матір попередили про відповідальність за нехтування батьківськими обов'язками. Родина залишається під контролем фахівців, хоч і виїхала за межі міста.
У неї в селі є хата, там якесь господарство, село Вільне Криворізького району. І сьогодні вона перебуває там з дітьми. До речі, діти там і навчаються в той школі.
Тому я сьогодні навіть телефонувала класному керівнику цих дітей, кажу, ви відвідували там цих дітей? Тому що ми телефонуємо одне одному, кажемо, перевірте, будь ласка, є там ті діти чи немає. Дійсно, діти там і мати поки там. Класний керівник відвідувала цю сім'ю, поки в неї на сьогоднішній день занепокоєнь немає. Значить, як вона мені сказала, тут буде проживати її донька, доросла вже донька, і вони будуть ремонтувати квартиру, бо там дійсно треба ремонт, будуть підключати світло і газ. Працюємо з батьками, постійно проводимо профілактичну роботу.
У Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького університету внутрішніх справ продовжуються заняття з домедичної допомоги для курсантів. Чому навчають майбутніх санінструкторів, дізнавалась наша знімальна група.
Зараз я роблю, зробив тампонування на манекені.
Це чергове заняття з домедичної допомоги для курсантів Криворізького навчально-наукового інституту Донецького університету внутрішніх справ. Опановуючи необхідні під час війни навички, молоді люди роблять чергові кроки для здобуття статусу санінструкторів.
Вже другий рік поспіль ця ініціатива приносить власні результати. По-перше, ми вже більш впевнені, що, не дай Боже, якась нештатна ситуація серед особового перемінного складу наших курсантів буде завжди поруч, чи то у відділенні, чи у навчальному взводі, навчена, добре навчена людина, яка ще має відповідну, крім фахової домедичної, відповідну підготовку і здатна буде надати психологічну підтримку.
Чи не головне завдання ініціативи – надати курсантам знання, як діяти в момент форс-мажорів. Вони можуть трапитись навіть в умовно спокійному місті, підкреслюють спеціалісти. Додають, серед здобувачів знань лише вмотивовані люди.
Друге заняття для курсантів першого курсу. Дуже мене здивувала кількість вмотивованих курсантів нового набору цього минулого двадцять третього року. Майже тридцять осіб є добре вмотивованих, виявили бажання додатково вивчати домедичну підготовку і ще багато іншого, що пов'язано з евакуацією, з підготовкою і фізичною, і морально-психологічною майбутніх рятівників.
Я готуюся стати поліцейським. Зараз в країні дуже важкі часи. Я думаю, що зараз багато людей будуть стикатися з такими екстремальними ситуаціями, в яких потрібна буде допомога людям.
Ази домедичної допомоги наразі опановують майже сорок курсантів. Михайло Бистров, Олег Хендриксон, Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Війна за свій шлях. Таку назву мав всеукраїнський конкурс есе. Є переможниці і серед криворізьких школярок. Своїми враженнями обдаровані дівчата поділились з нашими журналістами.
Анічка, ти знаєш, я навіть не дивуюся тим, що ти стала переможецею, тому що твій ентузіазм, твоє натхнення, ти, як ти на уроках навіть не чекаєш, поки дійде до тебе черга, ти завжди готова і хочеш висловити свою думку.
П'ятикласниця Аня Бага свої емоції вміло передала в есе, яке відправила на всеукраїнський конкурс «Війна за свій шлях». Пройшла всі етапи непростого відбору і здобула перемогу на національному рівні. «Мені не треба вірити в перемогу країни, я в цьому впевнена», – написала дівчинка.
Мені дуже приємно те, що я стала переможницею через очі заплаканої дитини рожеві, тому що ну, це кров. І це дуже погано, що люди зараз ну, взагалі помирають. Раніше кожного ранку ти там хотіла я йти до школи, а зараз ну, просто заходиш на Zoom і там слухаєш вчителя, але це не так, ти не відчуваєш ті емоції, коли ти йдеш до школи.
Катерина Асташенкова, одинадцятикласниця тридцять п'ятого ліцею «Імпульс», під наставництвом своєї вчительки української мови Олени Модло брала участь у багатьох конкурсах. Найвищий результат – перемога на всеукраїнській мовній олімпіаді. Вміле володіння словом потрібне кожному, вважає старшокласниця.
Я планую обрати технічну професію, але перш за все участь в конкурсах – це досвід. І я розмовляю цією мовою, я люблю українську мову, я люблю читати дуже, і тому це обов'язково допоможе мені в житті.
Кіра Лапіга, десятикласниця цього ж ліцею, любить читати, пише вірші і прозу. Журі конкурсу есе високо оцінило талант дівчини.
Я його писала е, передай для себе і про себе, про свої почуття, про те, що я відчуваю, чого хочу. Е, думаю, що це був один з важливих етапів, чому я прийшла, тому що мій твір, моє есе було повне щирості.
З дитинства любить придумувати історії, писати вірші семикласниця сорок першої гімназії Ксенія Дзядко. Вона теж володарка диплома переможниці всеукраїнського конкурсу есе.
Це був мій новий досвід, бо сфери есе я ще ніколи не писала, я писала лише оповідання та вірші. На написання есе мене надихнули сучасні події. Війна змінила кожного з нас, навчила цінувати моменти з рідними, радіти чистій воді, постійному світлу. Ми, українці, вибрали дорогу, якою прямуємо в майбутнє. Зараз є дуже актуальними слова Ліни Костенко. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Я дуже вдячна воїнам, які захищають нашу державу. І навіть в такий переломний момент дають нам змогу продовжувати навчатись, радіти життю, цінувати моменти.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Криворізькі нескорені готуються підкорювати нові вершини. На черзі змагання зі стронгмену «Сильні України». Більше про турнір за мить.
Сильні України. Турнір із такою назвою невдовзі збере атлетів з усієї держави. Цього разу серед них будуть військові. Місце зустрічі – Дніпро.
Будуть проводити змагання по чотирьом видам спорту. Це жим на рази, це гребля веслування, це аєрбайк та ривок гірі. Такі е, перше змагання стронгмен, стронгмен. Нам буде що показати. От, місце Дніпро. От. Е, велика подяка нашій раді оборони міста, яка нам е, е, дала вже автобус, такий гарний Вольво, який нас е, е, утром забирає. Е, нас там буде автобус чекати, нас він привезе в наше місто.
Нині до змагань готуються майже три десятки учасників з Кривого Рогу, в тому числі родини військових. Настрій переможний. Втім, такі заходи потрібні не лише заради медалей, підкреслюють у тренерському штабі.
Що хлопці вже їдуть, виступають, це вже гарно, що життя в них проходить в таких спортивних, скажімо, подіях, в колективі, спортивні поїздки. Це завжди подія така світла, тим паче, ну, в непрості часи такі. Ну, а так, бажання тільки на, на п'єдесталі, щоб були, тільки призові. Ну і бажано перші.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.